RC-карщики, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі, і сьогодні ми будемо оглядати одну із, мабуть, найбюджетніших автівок для RC покатушок. Такий агрегат у нас, власне, його коробочка Drift Safari. Має два кольори, червоний та, власне, жовтий. В жовтому кольорі виглядає ось так. Звісно ж таки, це суцільний пластик, але що я вам хочу сказати? Ну, по корпусу достатньо добротний. Я б навіть сказав, що тут настільки добротний корпус не потрібний, тому що в нього немає таких швидкостей і таких можливостей для того, щоб його просто взяти і розбити. Ходова максимально проста. Він задньоприводний, одноприводний. В принципі, я не можу сказати, що він може чимось вас здивувати. Апаратура до нього максимально проста, банальна і доволі незручна. Але, знову ж таки, за ті кошти, за які він купується, а він купується за 250 гривень. По курсу долара 250 гривень у нас це скільки там? Ну, десь 7 доларів, плюс-мінус. 7-8 доларів, я думаю, десь так. А по масштабу це масштаб 1 до 18, невеличкий. Власне, я б його розглядав як навчальний, як перший, як апарат, як машину, яку можна взяти, потестувати і взагалі зрозуміти, чи воно вам зайде, чи не зайде. І покатати вдома, тому що габарит дозволяє, швидкості тут фактично ніякої немає. Він не швидкий, там я не заміряв, але я думаю, десь до 8 км за годину. На коробці у нас що заявлено? Так, а на коробці у нас навіть нічого не заявлено. Ну а нащо? Так, взагалі нічого. Окей. Працюємо ми від батарейок трьохпальчикових, відповідно до цього на дуже довго і на дуже потужно ви розігнатися не зможете, тому купуємо аналоги пальчикових батарейок в вигляді акумуляторів, заряджаємо їх і працюємо.
В цілому, на цьому все. Давайте я вам продемонструю. А, до речі, що важливо. Колеса, звісно ж таки, незмінні. А якщо тут уже щось у вас відвалиться, то, скоріш за все, ви їх замінити не зможете. І колеса пластикові. Тобто, відповідно, ви не зможете нормально ні дрифтанути, ні газанути. Но, слухайте, 250 гривень, 8 км в годину, я думаю, ви маєте розуміти, що ви на ньому не зможете ні дрифтанути, ні пригнути нормально, ні погазувати. Він купувався як варіант для того, щоб показати, що якщо тобі сподобалось хобі і ти не знаєш, чи воно тобі підійде, чи не підійде, але хочеш спробувати, ось самий бюджетний варіант, який тільки може бути. Дешевше цього варіанту немає нічого. Ну, типу, можна знайти на Китаї дешевше, але це буде значно менше масштаб, ніж цей. Тут такий, знаєте, ну, більш-менш масштаб кайфовий. З таким масштабом можна працювати, з таким масштабом можна щось підзняти, десь щось, камеру якусь розмістити, і в цілому it's okay. Все, що менше 18-го масштаба, я не сприймаю взагалі. То для мене вже занадто дрібне, і мені з таким не цікаво взагалі працювати. А це, от 18-й масштаб, це такий максимальний поріг, до якого я готовий спуститися. І, власне, в апаратурі у нас також дві пальчикові батарейки. Тобто, щоб працювати з цим, вам потрібно 5 пальчикових батарей. Вмикаємо. Так. І, власне, його швидкість. Можливо, якби тут була гума, якби тут були повноцінні цільні колеса, а не пластикові половинки, можливо, це було б щось поцікавіше. Але так як, ну, бачите, можна спокійно навіть вправляти на столі. Тобто тут немає ніякої великої швидкості, немає взагалі нічого. Тому для дому, для того, щоб єдиний мінус, що тут така апаратура. Якби тут ще була звична апаратура, базова, класична, нехай сама дешевша, це було б взагалі топ, тому що було б дуже зручно вчитися.
Але тут базова йде така. Можна підпотіти, перепаяти і купити додаткову апаратуру, але тоді вже проще взагалі купити одразу інше авто. Тому більш-менш для того, щоб взагалі зрозуміти логіку повороту, тормозу, оцього всього, оце доволі непоганий варіант. Або непоганий варіант просто дитині на подарунок, щоб вона привчалася до того, що близько можливо вам. І ви не витрачали великі кошти, вшатуючи його буквально за один день. А це авто ми протестуємо обов'язково, але на вулиці зараз зима і на вулиці зараз мінусова температура, а цей агрегат мінусу не витримає і він просто одразу ж помре. Так як ми не хочемо його знищувати поки що, бо він потрібен для іншої цілі, я хочу траками побільше розвалити ось цього. Звісно ж таки, переїхавши, передавивши, епічно побивши, будуть такі відео на каналі, і цей варіант ідеально підходить нам для цього. До речі, якщо у вас є ідеї по тому, як його назвати, пишіть в коментарях.